Привіт! Мене звати Максим. Хотів би сьогодні спитати, хто з вас не знає казочку-забавлянку про сороку ворону? Я думаю, всі знають. Тому давайте зараз подивимось, як вона ділила кашку. Сорока белобока где была? Далеко. Печку топила, кашку варила, на порог скакала, гостей созывала. Гости прилетели, на крылечко сели. Этому дала, этому дала, этому дала, этому дала, а этому не дала. Он по воду не ходил, дрова не рубил, печку не топил, кашку не варил. Ділити кашку легко, а от як бути в такому випадку?
Мы делили апельсин. Много нас, а он один.
Много нас, а он один.
Як бачимо, не завжди можна поділити щось націло. Апельсин, шоколадка чи торт. Кожного дня перед нами постає ця проблема. Але... О, хлопчики та дівчатка, радійте! Нарешті вчені вирішили цю проблему і придумали таке поняття, як дріб! Дроби – це представлення чисел у вигляді результату операції ділення. Найчастіше дріб подається у формі А риска Б, де А називають чисельником, а Б – знаменником дробу. Також можна застосовувати і інші форми.
Это долька для ежа. Это долька для чижа. Это долька для утят. Это долька для котят.
Это долька для бобра.
А для волка кожура. Он сердит на нас, беда, разбегайтесь кто куда!
Задача номер один. У нашому класі навчається тридцять чоловік. Третина з них – це хлопчики. Скільки дівчаток у нашому класі?
Давайте розберемося, як ми будемо розв'язувати цю задачку. Для того, щоб знайти, яке число означає дріб, потрібно загальну кількість учнів поділити на знаменник і помножити на чисельник. Рахуємо. тридцять поділити на три і помножити на один дорівнює десять. Отже, у класі десять хлопців, а тридцять дітей мінус десять хлопців дорівнює двадцять дівчат. Усе, задачка вирішена. Відповідь. У нашому класі двадцятеро дівчаток. десять хлопців нашого класу поділяються на такі частини. Одна друга в нас Івани, три хлопчики мають ім'я Сергій і двоє Степани. Чи є в нашому класі Коля? А ця задача розв'язується так. десять поділити на два і помножити на один. Буде п'ять. Це наші Степани. Друга дія. три плюс два плюс п'ять дорівнює десять. Це усі наші відомі хлопці без Колі. І третя дія. десять мінус десять дорівнює нуль. Значить, у нашому класі місця для Миколи не залишається. Відповідь. Колі в нас немає. Задача третя. З двадцяти дівчат нашого класу одна четверта ходить в школу, щоб покрасуватися, дві п'ятих потеревенити на перервах, а усі інші дійсно навчатися. Скільки дівчат з нашого класу ходить навчатися? А цю задачу розв'яжемо так. Перша дія. двадцять поділити на чотири та помножити на один дорівнює п'ять дівчат красунь. Друга дія. двадцять поділити на п'ять і помножити на два. Це буде вісім стрикотух. Третя дія. двадцять відняти сума двох чисел п'ять та вісім дорівнює сім. Це дівчата, які дійсно навчаються. Відповідь. Дійсно навчаються у нашому класі лише сім дівчаток.
Четверта задача. На день народження Іван приніс торт, щоб пригостити однокласників. Яка частина торту дістанеться кожному, якщо дівчата красуні на дієті, а дівчатам-стрикотухам за розмовами немає коли їсти? Нагадую, дівчаток красунь п'ять, а стрикотух вісім. Це зовсім легка задача, але все ж потрібно у ній розібратися. тридцять відняти сума чисел п'ять і вісім дорівнює сімнадцять дітей, що будуть їсти торт. Кожному дістанеться по одному шматочку, а отже по одній сімнадцятій торта. Відповідь. Торт будуть їсти сімнадцятеро дітей, а отже кожному дістанеться по одній сімнадцятій частині торта. Ось і все на сьогодні. Якщо тобі щось не зрозуміло, перепитай учителя ще раз. Бажаю успіхів!